Всім великий привіт! Дякую велике, що готуєте зі мною. Давайте приготуємо сьогодні найсмачніші крильця, які замінять шашлик на святковому столі. Рецепт простий та сподобається всім. У мене тут 5 великих крил. Рецепт в описі напишу на 1,5 кг. Спершу промиваємо крила і розрізаємо їх на 3 частини, з яких третю відкладаємо для домашніх улюбленців. Після чого робимо заправку для крил. Тут у мене сіль 1 чайна ложка, паприка 1 чайна ложка, приправа до курки 1 чайна ложка, коріандр пів чайної ложки. До речі, коріандр до курки дуже пасує, завжди його додаю до курятини. Олія 1 столова ложка, соєвий соус 3 чайних ложки, крохмаль 1 чайна ложка і борошно також 1 чайна ложка. А тепер додаємо сюди 3 зубчика часнику. Все добряче перемішуємо до однорідності. Нехай вас не дивує така консистенція густа. Викладаємо це все на крила і добре перемішуємо їх. Для мене найзручніше робити це руками. Сьогодні у мене крила будуть смажені на сковороді, та думаю, запекти буде також дуже смачно по цьому рецепті. Викладаю на розігріту сковорідку крила і смажимо їх з двох боків на середньому вогні під кришкою. Крила за цим рецептом виходять надзвичайно смачні, соковиті та пряні. Раджу вам спробувати приготувати за таким рецептом. Дякую вам усім за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Не забудьте підписатися, якщо ще не підписані, і поставити лайк. Поділіться з другом, щоб не загубити рецепт.